Доброго дня вам, доброго вечора. Можливо, я з цього ракурсу ще не знімала. З вами Світлана, як завжди. І зараз я знаходжусь в місті, де я живу. Це Нова Шотландія, це Канада. Я вийшла після роботи. Сьогодні перший робочий день на цьому тижні. Я вже тиждень відпрацювала. Тому можу сказати, що моє, моя відпустка завершилась. My vacation finished, <laughs> but need work. <laughs> I like work. My work not very hard. My work for me very interesting. But maybe later new work. Maybe my work <laughs> not good now, but need, need work. I every, every day work. Uh, ось так. <laughs> Нічого не придумала, що вам ще сказати. Вийшла е, трошки квітами полюбуватись і трошки пройти. Вон, я не знаю, що це за машина, гляньте яка. Лінкс якийсь. Не знаю, якась special. Якась спеціальна машина. Мені дуже подобаються ці квіти. Скільки їх, їх тут багато, вони виставлені всюди. Тому зараз я трошки пройдуся, понюхаю квіточки, відпочину. Бо сьогодні в мене, так сказати, должен був урок англійської в україномовної вчительки. Ну, от, але, знаєте, це ж таке. Вона мені написала, що вона продовжує бути в, у відпустці. Тому, ну, вже другий тиждень вона у відпустці. Тому кажу вам, не платіть кошти наперед. Я проплатила їй десять занять, провели мені два. І ось я тепер вже два тижні чекаю продовження. Написала, що на цьому тижні теж не зможуть, тому що ще не повернулась з відпустки за кордоном.
Добирається важко, тяжко, ну якось так. Ну нічого, окрім неї в мене ще <laughs> як мінімум три вчительки. <laughs> Тому ось так, одна місцева, яка готує мене до C L P-тесту. Гляньте, як гарно. В українських кольорах. От одна готує мене до C L P-тесту. Інша, ось буде їхати дуже гарна машина, хочу вам показати. Сподіваюсь, вона десь не стане. Ні-ні-ні, ось їде, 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 їде. Я хочу її вам показати. Гляньте, яка гарна. Дійсно, гляньте. Супер. От. Друга це місцева, а це банк. Це спе, е, Security Sync. Це банківська машина, мабуть, знімають кошти в банки. Ну, вивозять чи вивезуть, ну, щось таке. От. А ми з вами ще пройдемося сюди, я ще не ходила тако, такою дорожкою. От, одна вчителька, оце ж у мене готує до C L P-тесту. Специфіка, тільки C L P-тест. Ми розбираємо кожне завдання C L P-тесту. Ще тільки почали, тому що я пройшла ще тільки два заняття. Буде в неї три місяці, я буду готуватися. Ну, сподіваюсь, що це мені допоможе. От. Потім ще в мене вчителька, оце ж з України, України, з України одна вчителька і інша. Дві вчительки, одна в суботу-неділю, одна у мене вівторок, понеділок, вівторок і четвер. І місцеві курси безкоштовні у мене четвер, вівторок і четвер. От. Ну, так я вирішила трохи інтенсивно взяти за англійську, більше загрузити себе англійською. Я, окрім вчителів, ще сама слухаю, на, сидячи на роботі, шию і включаю е, різні там е, новини, включаю якісь тексти, слухаю. Ну, це таке, що я можу слухати. Ну, ось така підготовка до англійської мови. Тому що, ну, звісно, той, хто вчив роками, вона в нього вчилася легше, вона лягала легше, чим якщо тобі треба дуже інтенсивно за якихось там два роки її вивчити до рівня е, вільного спілкування. Ну, на якісь прості теми я спілкуюсь, але це такі побутові теми. А на самому тесті там не завжди побутові теми. Там багато чого, треба більш, трохи більший рівень.
Ну, якось так, готуюсь. Головне, процес іде, <laughs> готуюсь. Хто там мені писав, якийсь дідок, про те, що два з половиною роки, а не вміє спілкуватись. Що ти взяв, дідуля, що я тут два з половиною роки? Це тобі приснилось, ти проснувся. Чи ми з тобою на одному етажі живемо? Так в мене два поверхи. І все моє. Я там одна живу. Не бачила ніяких дідків я поряд, <laughs> щоб блукали. Ну, якось це так. Цікаві такі люди є. Знаєте, нема кого вкусити, так вкуси Світлану. Ну, якщо легше стало. Хай буде так. От, ще хотіла вставити все-таки свої п'ять копійок з приводу того, може ще хто не чув. Кажу, може ще хто не чув. А можливо, всі вже чули про те, що все ж таки е, продлили до, до тридцять першого грудня, що можна ще приїхати до Канади, отримати work permit. Вже не можна отримати кошти, ці три тисячі, але якщо вам дадуть work permit і дадуть медичну страховку, то це доволі багато, хочу сказати вам, що це, ну, доволі багато. Тому що у вас буде медична страховка, у вас буде дозвіл на те, щоб працювати, а це, це супер, це супер. Це реально супер, три роки. Так, і коли кажуть, я чую, три роки спливають дуже швидко. Так, три роки спливають дуже швидко, швидко. В мене вже сплило півтора року, трошечки більше, ніж півтора року вже сплило. Тому якось я вирішила активізувати процес вивчення мови. Звісно, були помилки, коли я тільки приїхала з прив... не з моєї сторони, знаєте, я, можливо, не знала, питала у всіх, а мені казали, курси це єрунда, єрунда, отак і казали. Курси це єрунда. Я почти рік чекала, щоб здати англійську мову, тест, бо я не могла попасти на ці курси, я не могла записатись. Була помилка з приводу того, що я приїхала, я, я не могла купити е, карточку місцевого оператора в Торонто, тому що я там була тільки ніч. Я приїхала о десятій тридцять і вилетіла вже о восьмій тридцять, тобто десь сьома тридцять я вже була десь біля посадки, ще біля посадки на літак. І ще нічого не працювало, та й бігати я вже не могла, тому що я була одна з тим чемоданом, з рюкзаком на спині, в теплій куртці. Це важко, важко одному їхати, звісно.
Тому що речі нема з ким заставити. Ти це все носиш з собою. Троє, троє, так, три доби я не спала, їла тільки в літаку і щось там перекушувала трошечки. Ну, якось так було. Важкувата було, була в мене дорога, але, знаєте, кому легко. Я завжди собі кажу, що іноді буває ще важче. Моя дорога ще не була така, знаєте, я все вам хотіла показати, у них он живе хрюшка. Дійсно живе свиня в дворі. Вам просто її не видно. Я не можу її показати. Вона там у них на задньому дворі така здоровенна свинюка. Може, вона декор... ну, декоративна, мабуть. Ну, хто що любить, знаєш, хто що, хто що тримає. Ну, от якось так. Да. Про помилку я сказала, що я довго не могла здати. Здати я не могла тому, що е, той, хто приймав, приймала вона екзамен, вона не приймає в цьому місті, де я живу, а треба було їхати в інше місце, в місто, в інше місто. А їхати мені було ні на чим. Я раза два, мабуть, записувалась до неї, потім вона відміняла, тому що вона то в відпустку йшла. Я вже думала, чи будуть брати таксі, таксі туди їхати, чи пішки дойду. Я тут е, в сусідньому містечку, мені було одинадцять кілометрів іти туди. Ну, думаю, якось дойду, а вже обратно, вже, знаєте, буде з задоволенням буду йти, тому що здала той екзамен. От. Але не виходила. Якось не виходила. І спочатку е, я зареєструвалася, я питала, де зареєструватись. Я шукала в інтернеті, поки знайшла в інтернеті, е, зареєструвалась, потім довго це все було. Ну, тобто довго це дуже. Можна було швидше і швидше, можливо, я би почала займатися в групі. І ще хочу сказати, що мені поставили дуже високий level. Мені поставили п'ятий level. На екзамені, мабуть, я щось там так дуже вже гарно розповідала. <laughs> От. Але не знаю, як воно. От, оце про, якщо про помилки. Тому що, знаєте, тільки як, коли вже якийсь час пройшов, тоді ви можете е, про ці помилки щось сказати. А так, ну як ви скажете про ці помилки, якщо ви Не знаєте про ці помилки, ви цього не знали, ви в іншій країні, ви приїхали одна. Все, що вам потрібно ем, знайти, або все, що вам потрібно побачити, або все, що вам потрібно розповісти. Hi, I'm fine, are you?
Hi, how are you? I'm great.
<laughs> О, супер! О, о, тому одному важко, завжди важко. Але хочу сказати, що мій шлях про те, що якби треба було ще раз приїхати тим шляхом, яким я пройшла, можливо б я десь виправила якісь помилки, бо, бо вже б знала щось. Можливо, якось по-іншому е, я вирішила робити. Можливо б я не приїхала в таке маленьке містечко, якби знала, що тут буде дуже важко без машини. Я знала, але я сподівалася, що мій чоловік приїде, ми купимо машину. Плани були інші. Але, бачите, є як є. Сталося, як сталося. Я чекаю, що він все-таки приїде. Рано чи пізно. Хотілося б рано, щоб не пізно. От. Дуже болить розірвані сім'ї. Читаю багато про розірвані сім'ї. Маю в консультації людей, яких це виснажує. Ну, це така інша тема, на яка, мабуть, болісно б'є зараз, і хочу сказати, що не дуже хочеться про неї говорити. Немає сил просто, не то, що не хочеться говорити, немає сил про неї говорити. Дуже важка тема на зараз. От. Про вивчення англійської сказала. Але все виправилося. До всього дійшла сама. І хочу сказати, що якби потрібно було пройти ще раз і дати собі відповідь, хочу я приїхати в Канаду. Так, мені Канада дуже підходить, мені дуже подобається. Я була в, то, в Галіфаксі, мені дуже сподобалось місто. Я людина, яка виросла, народилась, вчилась і все-все-все життя прожила в великому місті. Тому це, так знаєте, поки я тут, в маленькому місті, це так спокійно, тихо. А я люблю великі місця, я люблю, коли багато людей, я люблю спілкуватись, я люблю Дивитись якісь нові місця, десь поблукати, походити, подивитись. Для мене це важливо. Ще буду там не знімала багато коротеньких таких відео про свою подорож в Галіфакс. Хочу сказати, що е, зняла мало, тому що було дуже гарно мені там в Галіфаксі з моєю подружкою. <laughs> Навіть не було часу нам, коли назнімати багато відео. Вибачте. Ось моя прогулянка трохи. Ще трошки прогуляємося. Це така стара церква, кладовище старе. І те, що я казала, що це дуже важливо, приїхати і отримати work permit. Тому що до work permit вам дадуть медичну страховку. Ви будете здавати налогову декларацію, і потім вам будуть повернення приходити, різні бенефіти будуть приходити. Ви вже не будете реєструватися на них. Перший рік я нічого не отримувала, а в цьому році я вже отримую і бенефіти, і все, тому що в мене це вже дві декларації я здала, і друга декларація, я там зробила кабінет, в тому кабінеті я зареєструвала свою карточку. Ось бачите, тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік. All welcome. Church. От. От така прогулянка вийшла давно. Я якось там зі своєї сторони гуляла, але хотіла пройтись кудись далі, бо дуже жарко. Хтось, хто каже, що в Канаді холодно, ні, не холодно, <laughs> дуже жарко. тридцять градусів у нас досі держиться температура досі тридцять градусів. Дуже жарко. І вдень я дуже щаслива тому, що в мене вдома кондиціонер, і він, бідний, лопате цілу ніч. Але окрім того, що кондиціонер на другому етажі, у мене спальні, дві спальні на другому поверхі, і там все ж таки все рівно жарко, тому що я і вентилятора включаю. От, отака, отакі справи.
Ну, ось трошки подивитись. Ось цей будинок, він продавався, його купили. Тут було, той, хто бачив е, раніше, тут були дерева, їх позрубували, повичищали, але дивлюся, ще ремонт не зробили, але його купили. Той, хто питав, квіти біля будинку, є квіти. Той, хто любить тут, той садить квіти, але ж тут же ж ходять олені, вони люблять все з'їсти. Всі квіточки, бачите, тут якось вони не злупашили. <laughs> От. Так що такі справи. Ну, ось таке відео. Можливо, комусь буде цікаво. З вами була Світлана, з вас підписка, з вас лайк і коментар. З мене нові відео. Bye-bye!